Боже, shit. Як кончене. Так, пакет LG Chem. 60 А. Літіон. Перевіряємо на горіння. Проб'ємо чи буде горіти? Ого, як швидко. як горить гарно блять, мало бокс виміс, але. Ну Вигорів. Що в нас тут? Все згоріло. О, я їх Світиться як. Далі тестуємо ось такі пакети невеличкі. На лодошку. Правда, непонятно скільки ампер. Вроді як літіон вони, може залізофосфат, нічого коротше, на них не пише. Тестанемо зараз їх, на горі, проб'ємо. Давай киркою. О, що вже? Давай, бей. Так сильно не гатиє. легенько спочатку. Нічого зубі. Не горить, просто вишипіло, бач. І дим пішов, чорний дим пішов Я це прикол. Ну ти влупив добре. А ну неси ще один, давай ще один тестанем там ще є. Давай ще раз. Легенько так. Бляка муха Що то було? Перезарядимо на пліп'ян. Ну да, вони трохи перезаряжені були, ці пакети. Трошки здулті були, може з за того воно влопилося. Чуть-чуть горить, значить літіон. Іде далі О! Пиздець Піздевець, як шука таке, бля? Це якісь вони странні ті пакети. Бля, я їбав їх розбирати, йди на кухню. Давай, чекай, чекай, не спішиє. Не попав? Вроді попав? Попав? Ти спав. попав? Та ближче підійди і стрельни в нього. Красно. Стріляємо з воздушки в пакети. Що, знов не попав? Дай я, на, знімай я. Попробуй yeah. шмальнуть. Ай. Бач, зразу попалось. А вас есть в нічого. Ну, давай, вся разпрыги. Другий постріл. Тут ты сам не стреляй? Да. А башка тут то. Пірка лучше Перку і зразу залазить Не він просто веде мійкий час Давай добей його Ходи не попав Зблизько Не в другого шмально Звісно коло машин так безпечно Ну його чи не пробиває, чи що? Ну, кіркою на багато. А як воно спиняє? Не знаю, сюди не йде де. Ось я скажу, що воно стоять. Воно не пробиває, бачиш, ближче взяв. Тутуємо ще ось такий залізофосфат. Проб'єм, чи буде горіти. Давай, я влуплю. Буде горіти. Кажуть, що залізофосфат не горить. Дійсно не горить. Чи навіть не димить, не шипить. Ще по барабану йому може за те, то, що тонкий. Запах є, але не горить. пахне. випахне. Ще йому по барабану. Не хоче горіти. Значить, дійсно залізу фосфат не горить. Запахне, того випадку. Ну, порівняно з літіоном. Так, тепер ще будемо Сонімурат від UC5 високотокові. Тако їх поки. Пиздец. Я тебя даже не застрелил. Давай еще раз. Что то он и летает? Не попал? Watch.